У Данії на навчання зараз перебувають 70 українських авіаторів.
Сегодня 42, завтра 142, послезавтра 242. Как у нас некоторые говорят, ну это не палочка-выручалочка, да он не окажет влияния существенного на ход боевых действий. Да, окажет.
Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Серед тих 70 не всі пілоти. Є ті, хто виконують польоти, і ті, які їх забезпечують. Інша група пілотів їде також до Великої Британії. Можливо, на 2 роки. Вони будуть проходити базову підготовку, англійську мову, легкомоторну західну техніку з переходом потім на винищувачі. Ця програма триватиме довше, можливо, до 2 років. Але це та перспектива, яка на нас чекає. Ми розпочинаємо переозброювати наші повітряні сили на нові західні види техніки. Нагадаємо, що європейські країни, якщо не будуть встигати із програмою підготовки українських льотчиків, то до неї долучаться і Сполучені Штати.
В Конгресі зберігається потужна двопартійна підтримка України. В цьому під час зустрічі з пресою запевнив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. Та вкотре наголосив, що США стоятимуть поруч з Україною так довго, як це буде потрібно. Він також прокоментував хід контрнаступу української армії.
Є потужні голоси як республіканців, так і демократів і в Палаті представників, і в Сенаті на ключових керівних посадах, які виступають за продовження фінансової підтримки України, щоб у них були інструменти, необхідні для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності. Тож ми віримо, що підтримка зберігатиметься, навіть якщо є деякі голоси проти. Ми віримо, що є основоположна двостороння підтримка нашої політики щодо України задля захисту та підтримки України. Ми про це наголосили нашим друзям у Києві, а також нашим союзникам і партнерам. Ми вважаємо, що наші союзники, партнери та наші українські партнери впевнені в тому, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Стосовно того, що відбувається на полі бою, ми ж завжди розуміли, що це поле бою дуже динамічне, що це не схоже на телевізійний епізод, де в одному епізоді українці йдуть в наступ, а Росія обороняється, а в наступному Росія атакує оборонні позиції України. Обидві сторони атакують і захищаються в кількох точках уздовж дуже протяжної лінії фронту. Ми не вважаємо, що конфлікт зайшов у глухий кут. Як я зазначав раніше, ми продовжуємо підтримувати Україну у її зусиллях повернути території під час цього контрнаступу. І ми бачимо, як Україна продовжує це робити методично і систематично.
Лідери балканських країн 21 серпня за результатами саміту Україна-Балкани в Афінах ухвалили декларацію, в якій висловили непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, що ґрунтуються на цінностях демократії та верховенства права. Участь у саміті взяв і президент Зеленський, який перед тим відвідав Нідерланди, Данію та Швецію. Результатом цих відвідин стала, зокрема, обіцянка Нідерландів та Данії передати Україні понад 60 винищувачів четвертого покоління F-16.
За ходом європейського турне президента Зеленського стежить наш кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нашої студії з Лондона. Мої вітання, Богдане. Богдане, лідери балканських країн зібрались в Афінах з нагоди 20-ї річниці саміту ЄС в Салоніках, який підтвердив європейську перспективу західно-балканських держав. Оголошувалось, що сьогодні на порядку денному європейське майбутнє регіону, однак передусім учасники обговорювали російську війну проти України. Отже, які питання піднімались і про що йдеться у підписаній декларації?
Наталя, якщо робити висновок з цієї короткої декларації, всього лише 8 пунктів, але практично у кожному з них згадано про підтримку України. І для загального, можливо, такого собі уявлення, про що йдеться, буквально кілька рядків з цього документу. Починається з того, що російське вторгнення в Україну – це поворотний момент, який виводить на новий рівень розуміння європейських цінностей і також єдності та майбутнього у середині Європейського Союзу. І трохи далі у цьому документі наголошується, що для внеску у мир, безпеку і стабільність Європи увесь регіон має бути повноправним членом європейської сім'ї. Тут варто наголосити, що на цей Балканський саміт зібралися представники таких країн, як, наприклад, Греція, Румунія чи Хорватія, які вже є членами Європейського Союзу і НАТО, а також такі представники таких держав, як Україна, Сербія, Північна Македонія, Боснія і Герцеговина, які є кандидатами разом з Молдовою, до речі, є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. Отже, питання європейської інтеграції, питання євроінтеграції як одного з інструментів миру і стабільності у Європи, очевидно, провідне для більшості цих лідерів. Хоча, можливо, для того, щоб все ж таки нагадати, наскільки непростим регіоном є Балкани, варто згадати, що, наприклад, на цій зустрічі цього разу не було керівника Албанії через дипломатичні тертя з Грецією.
Богдане, одна з головних новин цього саміту – Греція оголосила, що тренуватиме українських пілотів на винищувачах F-16. Що відомо про це рішення і коли це може статися?
Ну, власне, ми знаємо, що Греція має літаки F-16 досить багато. Також є багато повідомлень про те, що саме грецькі пілоти є одними з найдосвідченіших у використанні цих винищувачів американського виробництва. І те, що ця країна, яку принаймні досить недавно ще вважали таким симпатиком Росії через якісь там історичні чи релігійні традиційні зв'язки. Той факт, що Греція приєдналася фактично до коаліції F-16 для України, засвідчує, що Європа діє згуртовано і що фактично всі країни Європейського Союзу і НАТО роблять, ну, фактично, хто що може для підтримки України.
Президент Зеленський, крім участі у саміті, мав низку двосторонніх зустрічей. Які б з них ти виокремив, про що вдалося домовитися з лідерами балканських країн?
Ну, напевне, важко виокремлювати щось одне, що і при цьому залишатися справедливим. Можливо, в поле зору потрапили, наприклад, переговори з керівником Хорватії між українським президентом і керівником тієї країни, і те, що Хорватія оголосила про черговий набір допомоги Україні. Але ще одним, можливо, знову ж таки, цікавим чи показовим моментом у цій зустрічі були переговори українського президента з сербським президентом Вучичем. Знову ж таки, можливо, навіть ще більше, ніж Грецію, Сербію вважають традиційно близькою до Росії. І фактично Сербія намагається, з одного боку, будучи кандидатом на вступ в ЄС, вважає себе, очевидно, європейською країною. З іншого боку, наголошує на своїх історичних традиційних зв'язках з Росією. І фактично сидить на двох стільцях. Зокрема, Белград, наприклад, на відміну від інших країн ЄС і також кандидатів ЄС, не приєднався до європейських санкцій щодо Росії. І, зокрема, на цьому моменті наголосив у розмовах з «Голосом Америки» сьогодні посол США у Сербії. Ось цитата з цього інтерв'ю.
I would tell you our position on sanctions is very clear. We think everyone should join sanctions.
Наша позиція щодо санкцій дуже чітка.
Certainly, countries aspiring to join Europe should be joining sanctions.
Ми вважаємо, що всі повинні приєднатися до санкцій. Звісно, країни, які прагнуть вступити до ЄС, повинні приєднатися до санкцій, і ми вважаємо, що це правильно.
We think it's the right thing to do. The issue, is there are many small sanctions that are And it's been harmful to them, but they do it.
Ви знаєте, є багато малих країн, які приєдналися до санкцій, і це завдає їм шкоди, але вони це роблять.
They do it because it's in the interests of the greater good and the greater group, the European Union.
Тож ми хотіли б, щоб Сербія зробила те саме та приєдналася до спільних санкцій і взяла участь у своєму рухові до євроатлантичної спільноти.
So we'd like to see Serbia do the same and join sanctions and have it part of its march toward moving into the Atlantic systems.
Щодо зустрічі з президентом Зеленським, коли я це побачив, я був надзвичайно радий, що сербський і український президенти сидять разом.
With respect to this meeting, President Zelensky, that was really eye candy.
Сербія та Україна мають довгу історію. Вони завжди ладнали між собою, завжди мали добрі відносини. Тому я вважаю, що для обох країн було дуже важливо сісти, обмінятися думками і подивитися, яким буде майбутнє Європи, тому що будуть зміни, ця війна не триватиме вічно.
I saw that. I was extremely pleased to see Serbian president and Ukrainian president sitting down. Serbia and Ukraine have a long history. They always have done